Всіх вас вітаю! Сьогодні ми з вами створимо аккаунт Google Аналітики. Для цього переходимо за цим посиланням або просто за посиланням analytics.google.com і натискаємо Get Started Today. І тепер ми переходимо на сторінку зі створенням аккаунту. Тут у нас не така сама схема, як з рекламою. Тут я рекомендую називати так, як називається ваш бізнес. Навіть якщо ви маєте декілька сайтів, то ви зможете мати декілька ресурсів. І тоді вже кожен ресурс – це один сайт. І якраз тут ми вставляємо назву нашого сайту. Дамо Україну і валюту в той, який ви рахуєте. Мені чомусь поки що звичніше рахувати у гривнях. Сподіваюсь, не завжди так буде. У наступній, третій вкладці, ви обираєте сферу діяльності вашої компанії та її розмір. Це потрібно для рекомендацій. Можете тут писати правду, можете ні. Але я рекомендую тут писати правду. І з приводу бізнес-цілей ви обираєте ваші. Оскільки в мене це лідогенеративний сайт, то тут привлечення потенціальних клієнтів. І також аналіз трафіку сайту, куди без цього, оскільки ми на нього запускаємо рекламу. І останнє, найцікавіше, це збір даних з вашого сайту. Обирайте тут платформу Web і вводите знову назву вашого сайту. І назву потоку, також назву вашого сайту. Google пропонує нам відразу вставити деякі дії, як тільки ми поставимо тег аналітики на свій сайт. Але це ми вже зробимо у наступному відео. Тепер, щоб зберегти свій ID аналітики, який нам знадобиться вже в наступному відео, то натискайте сюди на ваш сайт та копіюйте ось цей ідентифікатор потоку даних. Головне, не переплутайте з ідентифікатором потоку. Всім бажаю гарного вечора та тихої ночі.